Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути та пров'язати разом ось такий візеруночок. Він становить рапорт 10 петель, 8 рядочків. Це вже 23-й візерунок із серії візерунків, сформованих лицьовими та виворітніми петлями. Становить він поєднання рисочок подвійних з виворітніх петель та лицьової гладі і резиночки 1 на 1. В'яжеться дуже просто, гарно виглядає, якщо використовувати його на великих об'ємах, відповідно, тому що рапорт 10 петель. Для його формування, пров'язування вам потрібно кількість петель кратна 10. І почнемо пров'язувати. Перший рядочок пров'язується 5 виворітніх петель, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Далі повторюємо рапорт. 5 виворітніх, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Так пров'язуємо до кінця. Другий рядочок. Одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 6 виворітніх. Одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 6 виворітніх. І далі повторюємо. Третій рядочок пров'язується так само, як і перший. Четвертий пров'язується так само, як і другий. П'ятий рядочок пров'язуємо 6 лицьових, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Далі повторюємо 6 лицьових, Одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Далі до кінця рядочку. Шостий рядочок фактично пров'язуємо по малюнку. Одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 6 виворітніх. Одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 6 виворітніх. Далі повторюємо. Сьомий рядочок пров'язуємо так само, як і п'ятий, за малюночком. 6 лицьових, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Далі за малюночком і повторюємо. Восьмий рядочок пров'язується так само, як і шостий, також за малюнком. Одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 6 виворітніх. Далі повторюємо. Таким чином пров'язується рапорт візерунку. Так він виглядає з лицьової сторони, і такий вигляд він має зі зворотньої. На зворотній стороні вже проглядається ця резиночка. В'яжеться досить просто, як ви переконалися, повторюється перший та третій рядочок, другий і четвертий. Далі з п'ятого по восьмий в'яжеться по малюнку. Виворітня над виворітньою, лицьова над лицьовою. Дуже простий візеруночок, еластичний і має досить цікавий вигляд. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайку, поширюйте, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, якщо ви підписані. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на канал. Попереду буде багато цікавого. До зустрічі на каналі, рівних вам петель!